У мене тут багато, ось це все з вокалу. Це ще з Маріуполя, оце вона медаль дві тисячі двадцять першого року.
Це також з вокалу чи з танців?
Це з вокалу. А ось це все з танців. Ось, ось.
Софії десять років. Дівчинка з Маріуполя. Змалечку почала займатися гімнастикою. У свої сім років вона виступала у цирку. Крім цього, Софія відвідувала музичну школу, займалася вокалом та фортепіано. Але після початку повномасштабного вторгнення дівчинка разом з мамою були змушені переїхати до Дніпра. Та навіть ці події не стали на заваді творчого розвитку Софії.
Тут вже я коли приїхала, ми спочатку пішли до, е, е, до полотну. Мені там сподобалось, але не дуже. Потім вже ми пішли до Олімпійської школи резерва, та там вже я залишилася. Були в мене нагороди, в мене двадцять дві медалі і два кубки по гімнастиці. Це були конкурси, які проходили у Дніпрі, або які були там в Україні, але не, не у Дніпрі. Я ходжу зараз на, у музикальну школу номер дванадцять. Там я ходжу на вокал та на фортепіано.
Софія багато часу проводить на тренуваннях з гімнастики. Займається шість днів на тиждень по три-чотири години. Але дівчинка це робить не лише для себе, а й для тата. Юрій Клименко – батько Софії. Від початку повномасштабного вторгнення захищав рідний Маріуполь. В той момент Софія твердо вирішила також допомагати батьку.
Я почула, що татовій бригаді потрібна машина, пікап. Тому я зрозуміла, що треба допомагати. Та пішла співом та назбирала кошти на пікап.
А де ти співала?
Ми співали у парках, ми співали на дафі. Більш всього ми набрали на дафі.
Після виходу українських військових з Азовсталі тато Софії опинився в російському полоні. Тоді остання звістка від Юрія була на шматку картону, де він писав дружині, що все буде добре і те, що влаштують вінчання, про яке мріяла кохана. Через тяжкі поранення чоловік потрапив до одного з найперших обмінів і повернувся до своєї родини, але вже до Дніпра. Та Юрій стримав свою обіцянку перед дружиною. Пара повінчалася. Незабаром в родині з'явилася ще одна дівчинка – Соломія.
Переосмислили життя це і трішки по-інакшому стали дивитись на це життя. Я вважаю, що ну, от кожна людина щось таке, знаєте, в неї трапилось і е, переоцінка йде. І от тому в нас появилась Соломія, і Заради дітей, взагалі, я вважаю, що все це ми робимо, і наша країна, і наші солдати. От чоловік, він е, дуже радіє, коли Софійка приймає десь участь, якісь змагання, якісь вокальні конкурси. От е, в них там гордість, що вони стоять там, а діти тут можуть, вони можуть жити це життя, щось робити, чимось займатися. Вони коли там передивляються, ви нам присилаєте, присилаєте, дуже радіють, коли я там щось присилаю, і вони ну, просто в захваті, і це для них як стимул. Оце на, на зараз да, такий час, що наші діти – це просто стимул для наших воїнів.
Вікторія розповідає, що Софія почала приймати активну участь не лише у творчості, а й у волонтерстві. Дівчинка проводила декілька зборів для батькової бригади та для дітей-переселенців.
Вона каже, спів, фортепіано – це хобі, а ось гімнастика, вона себе бачить, хоче стати тренером. Ну, ми підтримуємо з батьком, як можемо, але, е, знаєте, після війни вона стала е, ще більш активнішою. Я навіть ну, просто буває не встигаю, тому що ми приймали участь і в конкурсі краси, в неї є дві корони, вона Міс Дафі приймала участь, е, отримала там перемогу, і міні-міс Дніпро ми приймали участь, вона а, зайняла четверте місце, вийшла в номінацію п'ятірки. Е, було запрошення в нас, запрошують на наступному році прийняти участь в міні-міс Україна. Але, ну, чесно кажучи, це дуже важко навіть батькам. Ну, це такий труд, це дуже багато часу, підготовка, все таке. Але я дивуюсь, от скільки в неї енергії, скільки в неї бажання. Не тільки ж для себе, вона ще ж хоче там поволонтерити, то збор там якийсь відкриє, щось там назбирає, мам, поїхали там діткам цукерки відвеземо. Ну, прям от, ну, супер.
Ця історія не просто про талановиту дівчинку, а про те, як війна змінює дітей. Вони стають дорослішими та відповідальнішими. І саме тому День захисту дітей в Україні нині набуває особливого змісту. Це про право кожної дитини на безпеку, любов, розвиток і підтримку навіть у найважкі часи.